Вшанували захисників України. День героїв в Івано-Франківську розпочався з панахиди за загиблими захисниками. Україна продовжує боротися за свою цілісність і до лав полеглих героїв, на жаль, щодня долучаються нові імена.
На жаль, вже понад декілька століть ми боремося з одним тим самим ворогом. І кожного разу гинуть хороші козаки наші, які могли би жити і творити добро нашій державі. Саме тому ми зобов'язані вшанувати, і, зокрема, і сьогодні новітніх героїв, які є понад півсотні, на жаль, які загинули.
Для сімей загиблих воїнів і їхніх побратимів День героя є нагадуванням про непоправну втрату, яка водночас підкреслює неймовірну мужність. Час не лікує усіх ран, біль втрати близької людини залишається назавжди. Наталія Возняк, дружина загиблого героя України. Переконана, подвиг кожного, хто пожертвував життям за Україну, має бути вшанований.
Не можна забувати про те, що зробили наші чоловіки, наші сини. Стараюся. У мене вже час пройшов, вже 2,5 роки, але все одно воно завжди буде боліти. Полишилася без самої близької людини. Всі хлопці, які в тилу, які там, вони всі герої. Нема, щоб хтось був не герой. Ті, хто пішли свідомо і захищали до останнього подиху ціною власного життя, вони всі герої. Навіть ті, що не загинули, вони герої.
Військовослужбовець Руслан Сопрун про війну знає не з чуток. Служив в 111-й бригаді тероборони з перших днів повномасштабного вторгнення. З побратимами обороняв Рубіжне. Там отримав поранення. Запевняє, кожен боєць, який захищає Україну, є героєм.
Ну, Герої України – це насамперед всі наші бійці, які зараз захищають Україну, які загинули в боротьбі за Україну. Зараз споконвічна війна із нашим споконвічним ворогом. Всі герої зараз, які захищають нашу землю. Це важливо пам'ятати, то, що дуже багато в цій війні загинуло моїх бойових побратимів.
День героїв – травневе вшанування борців за самостійну соборну українську державу, є символом незборимості української нації. Це нагадування про ціну свободи та безперервну боротьбу українського народу. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на вежі.